Я розкажу вам про край, який оповитий легендами. Ця земля лежить посеред Карпат, де гори торкаються неба, а краєвиди такі красиві, що навіки полонять серця людей. Тут можна мандрувати роками і кожного разу відкривати щось нове. Цей край називається Гуцульщина, і мені є чим вас здивувати.
Слава Ісу, практично сьома ранку, і ми на Буковецькому перевалі. Сьогодні ми вирушаємо на маловідому вершину Стручків верх.
Наш сьогоднішній маршрут починається з Буковецького перевалу і через присілок Никовата веде на гору Стручків верх. Село Буковець часто називають селом на семи вітрах. Сьогодні тут дійсно вітряно. Стартуємо ми з Буковецького перевалу і набрати нам потрібно трішки більше ста метрів по вертикалі. На дворі ще панувала глуха ніч, але на заході щось починало палати. Це означає, що нам потрібно пришвидшуватися. Ідея зустріти світанок на вершині надзвичайно заманлива, але для її реалізації потрібно добряче попрацювати, встати вдосвіта і крізь морозну ніч встигнути вийти на вершину до того, як сонячний диск не розпочне черговий день. Поступово ставало все світліше, в будинках засвічувалися вікна, сніг ставав все більш рожевим, а ми прямували до нашої вершини.
Ось там наш пункт призначення. Вершина Стручків верх.
Ми давно припинили міряти крутість гори її висотою. До прикладу, наша сьогоднішня вершина має висоту дев'ятсот шістдесят метрів, але це не означає, що там некрасиво. Циферки – це всього лиш циферки, а математикою неможливо виміряти велич природи. Останніми роками зима в Карпатах є рідкістю, а тому застати засніжені схили, закутані білою ковдрою смереки, почути риплячий сніг під ногами ми сприймаємо за щастя. Гуцульські хатки теж припорошені снігом. Вони розкидані аж під саму гору, і краєвиди з них просто фантастичні. Буковець – невелике село, за офіційними даними тут живе чотириста вісімдесят вісім мешканців. Село дуже контрастне, і разом з сучасними і новозбудованими трапляються і покинуті хатинки.
Хатка з таким чудовим краєвидом, на жаль, розвалена. Уявіть, який тут міг бути крутий готель, хостел чи якийсь туристичний об'єкт.
Ніколи не вживайте словосполучення «підкорити вершину». Людина не здатна підкорити сили природи. Ми виходимо на гору, залишаємо на ній сліди, які за лічені хвилини розвіює вітер разом з пам'яттю про нас. Гори залишаються стояти незалежно від нашої причетності. Вони були до нас, є зараз і будуть стояти, коли нас не стане. Насправді, це не люди підкорюють гори, це гори підкорюють наші серця.
Ми прийшли на вершину Стручків верх. І тут просто фантастично красиво. Краєвиди відкриваються на всі триста шістдесят градусів. Ось там Річківський буковець, Ігрець і хребет, Грегіт. А ось туди пішла Лисина Космацька, Скупова. Ось там видніються Роднянські Альпи, в тому числі і вершина Інеу, Копілаш, Писаний камінь, Муралева, синя кичера, Сокільський хребет, хребет Брусний. А ось там, з-за Буковинських гір, починає вставати сонечко. Схід сонця в горах – це просто щось неймовірне.
Чайок на світанку – це одна з найкрутіших речей в житті. Якщо погоджуєтеся, покладіть лайк цьому відео. А я вам розповім про штуку, за допомогою якої ви можете приготувати чай і багато інших корисних речей. Нарешті в Карпати прийшла зима, на дворі такий добрячий морозець. І сьогодні я зроблю огляд на інтегровану систему для приготування їжі від бренду Adimanti, яка називається A D десять B, ємкістю в сімсот п'ятдесят мілілітрів. Система дуже гарно підходить для туризму, може бути корисною для військових, а також при умовах блекаутів і, можливо, газоаутів. Єдина проблема, що бренд Adimanti китайський, і купуючи кожен китайський товар, потрібно зважити на неоднозначну позицію Китаю і на мільйон уйгурів, які знаходяться в концентраційних таборах по всьому Китаю. Так, тут би добре не втопитись. <laughs> Вода дуже холодна, з гірської річки.
На жаль, на перших зйомках в мене на морозі розрядилася камера і я не зміг зняти огляд.
Камера сіла, то все сіло. До побачення. Комплектація в цієї системи дуже крута. Вона включає великий казанок, в якому ви кип'ятите воду, такий малий казанок, і кришка підходить до обох цих казанків. Пальник, який ви накручуєте на балон. В пальнику є п'єзопідпал. Adimanti, до речі, теж випускає балони, і мені прийшов пальник з отаким балоном від цієї фірми. А також перехідник для того, щоб готувати їжу. Встановлюється він приблизно так. Розкриваєте, накручуєте пальник на балон і ставите зверху цей перехідник. Тепер ви зверху можете ставити якусь сковорідку і готувати їжу. Також в комплекті є стабілізатор під балони. Ви надягаєте цю штуку знизу балону, і ваш балон стійко стоїть на будь-якій поверхні. Правда, якщо чесно, я ці перехідники взагалі не використовую.
Протестуємо, за скільки Adimanti закип'ятить сімсот п'ятдесят мілілітрів води.
Для порівняння протестуємо, за скільки сімсот п'ятдесят мілілітрів води закип'ятить інтегрована система Fire Maple ікс два. Система Fire Maple справилася на хвилину швидше, ніж Adimanti. Я вирішив спробувати знову закип'ятити воду на морозі, але історія повторилася. Камера знову сіла на морозі, система закип'ятила воду за вісім хвилин п'ять секунд.
Як підсумок, система мені сподобалася, комплектація класна, система робоча, кип'ятить воду на морозі, трішки повільніше, ніж Fire Maple, але не суттєво повільніше. Формат сімсот п'ятдесят мілілітрів чудово підійде для мандрівників, які подорожують соло, адже цю систему легко вмістити в будь-який рюкзак. Інтегрована система – це надзвичайно зручна річ в подорожах. Вам не потрібно шукати там годинами дрова, сушити їх, розкладати багаття. Просто вийняли систему, розклали, закип'ятили воду і насолоджуйтесь. Схід сонця завершився, і тут уже починає хмаритися. Як ви бачите, ось з тих боків вже небо вкрили хмари, і ми починаємо спуск. Зараз ми йдемо ось туди до Буковецької церкви, але на цьому сьогоднішня мандрівка не закінчується, тому що ми хочемо відвідати ще одне круте і маловідоме місце на Косівщині. Подивіться на це фантастичне і неймовірно драматичне небо. А з цього боку можна побачити різницю у відтінках синього кольору. Ось подивіться, який темний синій з цього боку, і як він плавно переходить в такий світлий синій колір на горизонті. Природа – це насправді найкращий митець, найкращий скульптор і найкращий художник. Тому потрібно берегти природу і намагатися якнайменше їй шкодити.
Спуск є частиною сходження. На складних маршрутах саме на спуску відбувається найбільше трагедій. Людина втомлена, після вершини ейфорії втрачає пильність, після чого часто трапляються критичні ситуації. Наша сьогоднішня вершина, хоча й не технічна, але ейфорії ми сьогодні отримали вдосталь. Адже найвищою цінністю, якою можна міряти життя, є не хвилини й години, а миті щастя. А гори, природа, світанок – це саме та суміш, яка наповнює наше життя найціннішим – пам'яттю.
пам'яттю про миттєвості, в яких ми жили по-справжньому. Що не кажіть, але наша Гуцульщина – це неймовірний край, де казка стає реальністю, душа наповнюється щастям, а життя набуває справжнього сенсу.
Ми вже на Буковецькому перевалі. І зараз ми їдемо в село Яворів Косівського району для того, щоб показати вам одну круту локацію. Правда, Святослав? Ми вже приїхали в Яворів. Яворів – це столиця гуцульських ліжників, різьбярства і інших видів гуцульського мистецтва. До речі, якщо ви хочете автентично вимовляти слова на гуцульському діалекті, то замінюєте букву Я на букву Є. Виходить єблуко, жеба і Яворив. Спускаємося вниз в долину до струмка. Попереду є альтанка. Ви, напевно, здогадалися, що якщо ми пішли вниз струмка, то ми йдемо шукати якийсь водоспад. І перший наш водоспад називається Яворівський гук. Так, ми йдемо по берегу, щоб не йти по руслу річки і не провалитися. А ось і водоспад увесь замерзлий. Ось такий водоспад, десь метрів десять висоти. Водоспад увесь замерз, але нехай це не створює для вас ілюзії. Я тільки що трішки провалився в воду і отак по льоді йти, ну, не зовсім безпечно.
Прикольний такий водоспад, достатньо високий, замерз, виглядає епічно, як і загалом карпатська природа взимку. Зима — особливий митець, вона створює неповторні барви, кольори і форми. Але на сьогодні наша мандрівка не закінчується, тому що ми йдемо шукати ще один водоспад в Яворові. Загалом в Яворові є десятки водоспадів. В описі до відео я залишу статтю про водоспади Яворова. Тут є що досліджувати, тому запрошую всіх в Яворів. Наступний водоспад, на який ми йдемо, називається Яворівська Ніагара. Орієнтиром для початку маршруту є оця почекальня і оцей надпис «Карпатська форель». Повертаєте в ось цю вуличку і нею йдете прямо до водоспаду. Дорога лежить через форельне господарство. І потрібно питатися, чи там є газди, чи вас пустять до водоспаду. Дуже багато перепон. Ого, нічого собі. Ага, тобто ми ніяк не потрапимо, так? Ну, шкода, шкода. До побачення. Ситуація така, що газди немає вдома, і на водоспад можна потрапити тільки через форельне господарство, а воно закрите, там собаки злі бігають. Якщо ви будете сюди планувати подорож, майте на увазі, що треба, щоб газда був на місці і вам відкрив двері через форельне господарство на водоспад. Це не так добре, але й не дуже погано, тому що в нас з'явився ще один план, який треба виконати в майбутньому. Буде привід вернутися сюди в Яворів. Будьте уважні, коли ходите селами, тому що скрізь собаки. Скрізь собаки, а у мене особливий з ними досвід. Наша сьогоднішня мандрівка завершується. І попри те, що ми один з пунктів не виконали, вона все ж вдала. Побували на новому маловідомому місці, гора Стручків верх.
Побували на водоспаді Яворівський гук, побачили красу наших українських Карпат. Я вам скажу, що Україна фантастично красива і її варто досліджувати, захоплюватися нею. Хочу подякувати всім, хто підтримує канал Капітан Дземброня на Патреоні, BuyMeACoffee, переказами на Приватбанк, Монобанк. Якщо ви хочете приєднатися до цих добрих людей, реквізити в описі під цим відео. Але перш за все, допоможіть Збройним силам України, закиньте донат на один з численних зборів, на який зараз збирають. Тому що Збройні сили України зараз виборюють найголовніше для України – це свободу. В описі до відео буде трек на гору Стручків верх, а також я залишу координати водоспаду Яворівський гук і водоспаду Яворівська Ніагара та інші цікаві матеріали. Заходьте, читайте, користуйтеся і насолоджуйтеся. Знаєте, кожна мандрівка – це маленьке життя, і сьогодні ми прожили дуже і дуже цікавий день. Якщо у вас є можливість відпочити, насолодитися природою, користуйтеся цією можливістю. Тому що, як підказує наш досвід, все в житті може дуже швидко змінитися. Любіть природу і пам'ятайте, що щастя є, і воно всередині вас. Ось такі кадри знімати найважче.